В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогоднішнє гарне чудове свято. Наш Господь нам показує неймовірно величезну любов свою до нас. В сьогоднішньому святі, коли ми радіємо в святі, яке дає нам надію, нову надію, наш Господь, Він показує, що я не тільки якби зверху дивлюсь на вас, як надзиратель, і кажу, що люблю вас. Зверху люблю вас, чи зовнішньо люблю вас. Він каже, ні, моя любов така велика, що я не тільки зовнішньо хочу любити вас, я хочу зрозуміти вас. Те, що Господь воплочується, те, що Він сьогодні народжується, звичайно, Його основна місія, можемо так казати, це врятувати, спасти всіх нас. Але також тут показано, що Він хоче прожити це життя так, як ти проживаєш. Так, як ти. Чи нашому Богові, який був там, чи там все в нього було добре? Проблеми в нього були там на небі, в Ісуса? Не було проблем. Чи там Ісус жив в комфорті, так по-людському говоримо? В комфорті жив. Чи там Він щасливий був? Та щасливий був. Чи Він мав все знання? Та все знання мав. Чи мав всю силу? Та всесильний був. Все, все мав, все, що тільки можливо мати. Він це все мав. І в той же самий час Він обмежує себе. Це щось таке, якби я став мурашкою. Я стаю мурашкою, маю знання, розум, силу, і я стаю маленькою мурахою. Це просто взагалі інший рівень. Взагалі інший. І наш Господь, маючи все знання, обмежує себе і стає дитиною, яка не має знання. То що ж дитина все розуміє? Ні. Хіба ти думаєш, що наш Господь був суперменом? Та не був він суперменом. Власне, він хотів прожити все так, як ми. А тому не все знав, а тому вчився ходити, а тому вчився говорити, а тому вчився їсти. Все вчився робити. Все. Наш Господь отак народжуватися. Він міг взагалі цього всього не робити. Але захотів, в тому числі зачатись, народитись, розвиватися, вчитися, зростати і навіть втрачати. Тож його батько Йосиф, названий батько, тож він помер, коли Ісус був малим.
Цей Ісус мав друзів, але мав також і недругів. Цього Ісуса любили, але також зраджували. Цей Ісус, Він все прожив так, як ти. А тому цей наш Бог, це не тільки Бог зовнішній, це й Бог внутрішній, який розуміє тебе зсередини. Зсередини. Чому? Та бо сам все так прожив, як ти. Сам. Ми читаємо в посланні до євреїв, що наш Господь Ісус, Він став повністю так, як ми, крім гріха. Повністю так, як ми, крім гріха. Тому Він розуміє тебе. Наш Бог розуміючий. Він знає тебе. Відповідно, ти вже не можеш сказати, а Бог не знає, які то в мене проблеми. Ні, знає, які в тебе проблеми. Знає. Чому? Бо сам на своїй шкірі пережив всі ці проблеми. Тому він дуже добре тебе розуміє. І відповідно, якщо цей Бог все так пережив і все так розуміє, то він і знає, як допомогти тобі. Він і знає, як зробити так, щоб ти не почувався самотнім і одиноким. Він знає, як полюбити тебе. Він знає, як вивести тебе з темряви. Він знає не тільки як Бог, але також як людина. Він знає. Тому сьогоднішнє свято, чудове свято, коли наш Господь, його ніхто не змушує, а він сам хоче ставати людиною, він сам хоче проявити цю любов. Сьогоднішнє свято є свято розуміння також. Розуміння. Бог тебе розуміє. Він знає твою ситуацію. Він знає твою проблему. Він знає твій біль. Він розуміє твій біль, розуміє твою проблему. Він розуміє твоє страждання, він розуміє. Він все це розуміє. Навіть війну він також розуміє. Бо і він жив в часі війни. Він жив. І його переслідували. І він навіть змушений був тікати. Він розуміє тебе. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти не хочеш бути якимось таким далеким Богом, а Ти, власне, є дуже близьким Богом, настільки, що розумієш кожну хвилину мого життя. Мого. Отця Василя, в тому числі, ти розумієш. І ти розумієш не тільки як Бог, а ти розумієш як людина. Ти прожив все те, що я зараз проживаю. А тому, коли я звертаюся до тебе, то я звертаюсь не до того, який зеленого уявлення не має, про що я говорю.
А ти маєш уявлення, ще й яке маєш уявлення. Господи Ісусе, в сьогоднішній день ми просимо Тебе, наповни наше серце величезною радістю. Радістю не цією зовнішньою, що можливо скакати чи ще щось інакше, а радістю внутрішньою, що є Бог завжди в мені є Бог, в мене є Бог, який розуміє мене, який любить мене і який заступиться за мене. Боже наш, ми просимо Тебе в сьогоднішній день, дай радість мені, дай радість нам, дай радість нашій Україні. А також, Господи, дай нам любов і дай нам надію, бо в Тобі ми все можемо. Амінь. Христос рождається.